Позачергове засідання виконкому було скликано. Основна причина цього було це розглянути була комісія відповідна, яка розглянула і склала акти на компенсацію за зруйноване пошкоджене майно. То це основне питання, чому воно потребує негайного вирішення, тому що є терміни розгляду заяв, люди звертаються, і там є термін протягом місяця, їх треба розглядати. Відповідно, в зв'язку з цим було визвано це скликання. Наразі було розглянуто саме тридцять вісім питань, це відповідно до цих актів, із них тридцять два виконком, рішення виконавчого комітету це позитивні, тобто вони були прийняті на загальну суму, це компенсація, яка буде отримана, отримуватись від держави по її відновленню на загальну суму сім мільйонів шістсот. Це мешканці пошкоджених і зруйнованих будівель е, по різних об'єктах, починаючи від, е, від влучань по вулиці там, і мікрорайону Паркової, Харківської, Кондратьєва, е, Козацького проспекту, ну, тобто ті, хто всі подали заяви. Із шістьом було відмовлено, тому що е, у них були пошкодження майно, але е, ті пошкодження вже були відновлені за рахунок або гуманітарних місій, або іншими, там, тобто є заяви на відмову, де люди самі відмовились, тому комісії були прийняті відповідні рішення про відмову. Ну і також додатково розглянуто питання за поданням відповідних командирів і частин, і праці-, і командирів добровільчих формувань по нагородженню військовослужбовців певним, певним нагородами. Тобто це, в принципі, основні питання саме позачергового виконкому. Всі планові питання, які будуть виноситись на виконком, вони будуть йти планово на черговий виконком.